Є багато факторів, які впливають на нас завжди. Але історія може допомогти тим, що ми спираємося на факти. А коли ми спираємося на факти, то історія якраз, знаєте, на боці України, <laughs> насправді. Тому що коли там Росія як ворог наш, як агресор говорить, що якщо ми з вами знаходимося в Одесі, що Одеса – це за їхніми міркуваннями там російське місто, то ми звертаємося до історії і ми дивимося, а що було на цих територіях до того, як там ткнули пальцем і сказали, що це місто ми тепер називаємо своїм, ми його захоплюємо, і тут ми там що. Тобто, коли ми заглиблюємося і починаємо говорити про те, що, слухайте, а хіба тут до того не було життя? Що там хтось, не будемо називати ці імена, не будемо їх популяризувати, типу заснував, заснувала. Не? А до того там нічого не було, там не жили люди, а якщо ми будемо заглиблюватися, а хто прийшов сюди? А хто прийшов освоювати ці землі? А звідки ці люди прийшли? Коли ми до цього доходимо, то стає все більш зрозуміло. І так само, коли ми говоримо про Київ, якщо ми порівняємо просто дві дати заснування Києва, ми можемо навіть просто назвати століття і заснування Москви. Це має бути очевидно. І мені дуже подобається мем, це улюблений мій мем, який гуляє інтернетом. Прийшла Анна Ярославівна до московського царя, а його нема. І Москви ще нема. Ну, і, і, і це в такій жартівливій формі, але це працює. І мені дуже прикро, коли люди починають вірити і сприймати ось ту ідеологію ворожу нам, пропагандистську, яка грає проти нас, і абсолютно забувають про ці факти. Але історія нас тут рятує. І історія може стати отим от помічним колом, яке нас витягне от з того борсання в чомусь незрозумілому. Тому якраз історія тут треба й довіряти фактам, спиратися на них і шукати ці факти, йти вглиб. Це коли в мене були ситуації, коли мої учні, це була одна з приватних шкіл Києва, коли мені говорили, Одеса – це русский город. Я кажу, а на яких джерелах ви спираєтеся? Мені показували Вікіпедію. Я кажу, Вікіпедія – це не джерело, це ресурс інтернет. А джерела – це те, що записано. Так, це можуть бути різні, це можуть бути археологічні джерела, це можуть бути писемні джерела, так, і ми можемо докопуватися. Так, і, наприклад, дату заснування Кримського ханства ми відгадали, не ми, так, історики, <laughs> не я конкретно, історики відгадали по тому, коли знайшли монету. І там було зазначено рік, так, коли вже хан кримський карбував свою монету. Ось, ось це джерело. Ось тут ми можемо спиратися на цей факт. Так само ми з вами не сперечаємося про те, що Київ був раніше. І ми розуміємо, як так сталося, чому так сталося, що навколо Києва утворилася держава центром тут саме, а не десь там.
У нас дуже складні умови, але позитивним є те, що попри весь цей негатив і всі ці суперскладні умови, все ж таки освітній процес відбувається. Зрозуміло, що в різних куточках України цей освітній процес відбувається по-різному, але зараз дуже багато є ініціатив оцих кетчапів з подолання освітніх втрат. І є багато таких потужних організацій, які пропонують різні ось ці такі можливості з подолання цих освітніх втрат. Розробило, зокрема, міністерство програми, які так можна називати такими адаптивними, щоб хтось міг подивитися за потреби, або це вчитель, або це мама, наприклад, яка з дитиною за кордоном, і вони не хочуть втрачати цей зв'язок з Україною, за цією українською системою навчання, то можна надолужити і подивитися, на що звернути увагу, це такі як підказки умовно. І ось ці потужні проєкти з подолання освітніх втрат, і що найцікавіше, що ці проєкти, вони налаштовані не лише на ось такий, на хард, на оцей зміст, а також і на соціальну комунікацію. Тобто справді враховується те, що діти не взаємодіяли, не комунікували протягом довгого часу, і потрібно додавати в уроки ось такі різні якісь певні моменти, які будуть їм цікаві, активності, які дітям буде цікаво виконувати, щоб ось, бо ось ця дискомунікація або взагалі відсутність цієї комунікації, це теж враховується як освітні втрати. І в різних куточках України і вчителі дуже залучені. Це і Харківська область, і Миколаївська область, Чернігівська область. Це справді ті території, які зазнають і різноманітних негативних впливів постійно, більше, ніж в інших регіонах України. Проте вчителі налаштовані, діти налаштовані, батьки налаштовані, і діти з задоволенням відвідують ось ці курси саме з подолання так, освітніх втрат, і є дуже позитивні відгуки. Тому я вірю в це те, що все ж таки все відбувається. Ми маємо враховувати, звісно, все, весь, всю цю ситуацію жахливу, війну, проте освітній процес триває, і це добре. Зараз дуже багато проєктів, от едкемпи проходять так, один за одним, і в Харкові, і на заході України, так, от в Коломиї тощо. І справді якось вчителям дуже потрібна ця підтримка. От були випадки, я проводила вебінар, це якраз січень був, і після вебінару ми якраз обговорювали цей посібник, як говорити про російсько-українську війну. І деякі вчителі просто хотіли розказати свої історії. І це було так щиро, там, знаєте, було більше там ста людей, це був там Zoom, проте дуже багато людей включали мікрофони, камери, хотіли поділитися. І це так було Це так було цінно. І одна вчителька розказала, каже, у мене однокласник там десь в Збройних силах був поранений. І вона розказувала, як вона ходила до нього в лікарню, щоб його підтримати. Це ніяк не стосується освітнього процесу, проте їй було важливо це розказати. Потім інша вчителька розказала про те, що батько дитини в її класі загинув. І як ця дитина хоче поговорити про батька. Спочатку, каже, було мовчання, потім сама дитина підійшла до вчительки і каже, а чому ми не говоримо про мого батька? Розказували різні досвіди. Інша вчителька поділилася, як вона запросила капелана в клас, які запитання ставили діти. Вона каже, у мене є мама, хлопчик сповідує іслам. Я поговорила з цією мамою, чи не заперечує вона, щоб ми запросили. І це так цікаво, і як діти це сприймають. І, і оцей от досвід я згадую постійно, дуже часто цей вебінар, це через камеру. Це абсолютно, я думаю, а якби ми зустрілися очно, то ми, мабуть, потім би, знаєте, розійшлися би друзями після цієї зустрічі. І хочеться спілкуватися. Є контакт, от мене запрошують, наприклад, в Полтаву, в Житомир, до вчителів, і ми вже знайомі, ми вже щоразу, кожного разу я приїжджаю, і це вже твої добрі знайомі. Ми спілкуємося, обговорюємо. І хочеться цієї комунікації всім, і вона працює. Це справді така підтримка, коли ми обговорюємо, обговорюємо якісь, якісь погані якісь ситуації, які траплялися, якісь там фейки, які там траплялися. Але це класно, коли ми в спільноті можемо відверто поговорити, розділити цей досвід разом, не лише ним поділитися, а поділитися, що працює у мене в класі, що ні. Я розказувала там, як я не могла справитися з дисципліною десь. І коли ми говоримо, знаєте, вже переходимо на таку щирість, не просто що, шановні колеги, от ми всі такі молодці, а коли ми починаємо ділитися різними оцими сторонами свого професійного досвіду, це, це грає абсолютно іншими барвами. І справді ось ця підтримка важить. І це класно, що ми створюємо, формуємо і укріплюємо цю, цю освітню спільноту, це середовище. Мені це дуже подобається. І те, що мені хочеться на чому наголошувати, що вчителька теж має зважати на свій стан. Якщо вона не виспалась, тому що всю ніч там десь гатили, вона прийшла в клас невиспана, вона має про це, вона має собі в цьому зізнатися і сказати, я сьогодні не маю ресурсу робити це і це і це. Вона може про це чесно сказати дітям, і очевидно, що діти будуть в такій самій ситуації. І тоді ми можемо перепланувати наш урок. Ми сьогодні планували говорити про це, але не маємо настрою сьогодні про це говорити. Давайте себе підтримуємо якимось іншим способом. Давайте щось разом вигадаємо. І ось ця адаптивність, яка, якою ми вчимося і вже дуже добре навчилися, вона може спрацювати. Коли ми адаптовуємося під події, під те, що стосується, і вчителі не мають бути такими роботами, Які так, все, що би не було, я маю... Вчителька має показувати власним прикладом і казати, може говорити, сьогодні ми знаємо, що сьогодні було важко всім дійти до школи. Але ми сюди прийшли, тож давайте себе трошечки підтримуємо. І якщо потрібно говорити, умовно ми доходимо з історії там, до якоїсь теми, то теж треба зважати на власний стан.